Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися ціни та акції магазину А Т Б, актуальні на п'яте січня. По солодощах є знижки на шоколадки. Міленіум, ось така велика шоколадка, коштує вісімдесят одна гривня. Також акція на лакмі сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Акція на шоколад молочний від Рошен тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Так, і дивимось далі, що в нас по солодощах. Є акція на печиво е, Корнетті двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Ось така пачка. І також є печиво по акції е, Лагода шістдесят дві гривні двадцять копійок. Також ще є на акції ось таке печиво сімдесят три гривні та сімдесят п'ять гривень. Дивимось далі на цукерки. Зоряне сяйво тридцять дві гривні п'ятдесят чотири копійки. На ось такі цукерки від Жако шістнадцять гривень двадцять три копійки. Також ось такі цукерочки від А В К двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. На халву акція по тринадцять гривень п'ятдесят копійок. І будемо дивитися далі, що у нас ще є по акціях. Є ось такі набори е, кондитерські дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Ось така ще печиво здобне сто п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І також набір цукерок від Мілка двісті чотири гривні вісімдесят копійок. Вісім смаків написано. Ось такі чудові цукерочки. І також ось такий набір цукерок дев'яносто дві гривні. Так, і ось тут, що у нас ще є по акції. Є ось такі е, вафлі по одинадцять гривень тридцять копійок. Також вафлі від Рошен тридцять три гривні п'ятдесят копійок за пачку. Так, тут такі ось також від Рошен вафлі двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. І йдемте дивитися далі, що у нас ще на акції. Також акція на барні. п'ятдесят п'ять ось така пачка велика. І також поштучно барні чотирнадцять гривень вісімдесят копійок за штучку. Ось такі ще е, тістечка від Рошен шістдесят три гривні сімдесят копійок. І будемо ще дивитися ось такий рулет від Рошен празький тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, і зараз ми з вами ось це хлібобулочні. Подивимось, які акції на крупи пройдемо. Так, ось тут у нас акція йде на сіль дванадцять гривень п'ятдесят копійок.
На крупу пшеничну Артек двадцять вісім гривень сорок копійок. Також на рис ось такий шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Так, вівсянка тридцять дві гривні вісімдесят копійок. І ось така вівсянка ще в пачці сорок вісім гривень тридцять копійочок. Ось така ще є на акції вівсяна крупа тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Зараз ми з вами ще подивимось, е, знижки на алкогольні товари. Лімончелло сто двадцять вісім гривень, сто шість гривень ось такий напій вишневий, газований, сто шість гривень коштує п'ятдесят копійок. Далі ось такий вино сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Так, вино ігристе двісті п'ять гривень дев'яносто копійок. Глінтвейн сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, знижка тридцять п'ять відсотків. Хто любить глінтвейн, ось нас напередодні чекає свято Водохрещ, можна собі купити і зробити смачний глінтвейн. Ось також є вино Коблево дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок в асортименті. Ось таке, е, вино ожина червоне вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ось таке вино гранат дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок. Так, ось таке ще вино сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, знижка двадцять дев'ять відсотків. Так, тут внизу також є знижки на вина сто тридцять п'ять гривень. Так, також широкий вибір, можна щось вибрати. На дешеве вино в пачках є також знижка п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ось така. Так, знизу у нас є вино ігристе Асті сто шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, також в асортименті. Так, і йдемо дивитися далі, які в нас ще є сьогодні знижки. Також є знижки на пиво сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок, пиво преміум. Е, також дивимося ще, які знижки на пиво. На чернігівське тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ось таке пиво чернігівське Лайт тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось таке пиво Опілля сорок одна гривня шістдесят копійок. Теж на знижки. І ось таке віденське пиво тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок зі знижкою. Також ось таке львівське м'яке сорок дев'ять гривень сорок копійок. І у великих бутилках сімдесят чотири гривні шістдесят копійок. І також у більшій бутилці Опілля сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Також є пиво Арсенал сорок гривень сорок копійок.
Так, є також знижки на пиво у баночках двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, двадцять три гривні сорок копійок. Ось таке пиво Зіберт. Так, львівське тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Так, які тут знижки бачимо ще на Опілля Віденське двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Ось такі вже пиво дорожче, теж за знижками тридцять сім гривень дев'яносто копійок в асортименті. І ось таке пиво п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Також Зіберт у банці двадцять сім гривень двадцять копійок. Також є Стелла тридцять шість гривень дев'яносто копійок за знижкою. І йдемо дивитися, що у нас далі. Є також знижки на чіпси п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось такі чіпси «Своя лінія» дев'ять гривень вісімдесят копійок. І чіпси Лейс тридцять чотири гривні тридцять копійок в асортименті. Так, що у нас ще тут є, дивимось. Так, також до пива ось та-, такі є сушена риба тридцять три гривні дев'яносто копійок в асортименті. Сухарики різні тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І є сімечки також на знижці тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Так, що в нас ще кава? Є кава на знижці, Нескафе триста чотирнадцять гривень. Кава Якобс сто чотири гривні вісімдесят копійок. Також в асортименті. Ось отака кава. Розчинна, розумний вибір, сімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Також в асортименті кава мелена двісті тридцять дві гривні дев'яносто копійок та двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось така у пачці великий кава. Коштує чотириста сорок дев'ять дев'яносто копійок за знижкою двадцять п'ять відсотків, один кілограм. І ось тут ми бачимо ще каву на акції двісті сорок гривень та двісті вісімнадцять гривень. Ось така кава делюкс сто двадцять одна гривня. Так, і знизу у нас вже йдуть дешевші кави за сто тридцять сім гривень, кава львівська і Форт сорок одна гривня дев'яносто копійок. Також Форт сто одинадцять гривень за знижкою двадцять три відсотки. Так, і що у нас ще тут по чаях подивимось. Ось такий чай, суміш чаю п'ятдесят гривень сімдесят копійок.
Ось такий фруктовий, п'ятдесят гривень теж сімдесят копійок. Чай у пачках лимонний сорок три гривні дев'яносто копійок. Ловаре сорок вісім гривень тридцять копійок у асортименті. Ось такий чай шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Чай Мономах п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Так, також чай Едемс тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. І чай Батік сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Ось тут ще є чаї дешеві за ціною чотирнадцять гривень дев'яносто копійок у асортименті. Так що можна собі щось вибрати. Так, дивимось далі, що в нас ще йде. Знижки на масло. Я вас так повільно проведу, а кого що цікавить, ви подивіться і виберіть собі. Так, що в нас ще є, які знижки? Зараз подивимось. На тортики є знижки. Такі тортики сто двадцять дві гривні. двісті дванадцять київський коштує за знижкою. Знизу тортики на WhatsApp триста одинадцять гривень і двісті дев'яносто шість гривень. Так, по йогуртах. Ось такі йогурти тринадцять гривень п'ятдесят копійок в асортименті і сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок Галичина. Так, тут що можна глянути? Також акції на маленькі йогурти за ціною п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось так, різні є знижки і на сирки глазуровані за ціною дванадцять гривень тридцять копійок. Так, які ще є акції на сир п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят чотири гривні дев'яносто. І ось такий сир шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. В асортименті можна собі щось вибрати. Також кефір, ціна тридцять дев'ять гривень п'ятдесят і сорок дев'ять гривень дев'яносто. Так, що у нас ще є? Тут бачу сир за ціною п'ятдесят дві гривні сорок копійок в асортименті. Також собі щось можна вибрати. Також звенигородський сир за ціною шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. І також сир Едем п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. У асортименті є різні сири. Можна собі щось придбати. Ось комо бринза п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Так, і дивимося далі, що в нас знижки є на м'ясні продукти. Ось такі ковбаси, дев'яносто три гривні сімдесят копійок.
Далі, так, ось така ковбаса, своя лінія м'ясна, лавка вісімдесят гривень дев'яносто копійок та сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за знижками. Так, ось тут є у нас ковбаса Глобино двадцять шість гривень шістдесят копійок. Так, ось такі ковбаси за ціною вісімдесят три гривні вісімдесят копійок. Балик святковий двадцять дев'ять гривень двадцять одна копійка. Сало на акції Глобино двадцять чотири гривні шістнадцять копійок. Також є нарізка м'ясна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Також на акції ковбаса своя лінія тридцять вісім гривень за палку. Чи, можливо, це за сто грамів іде. Так, ось тут теж дуже багато знижок різних. Різні ковбаси за ціною сімдесят одна гривня, сто п'ятдесят. Дуже цікаво від Глобино ось ця чорна. Цікаво, я ж такої не пробувала. А напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пробував таку ковбасу, чи вона смачна. І, друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для нас ваші лайки та коментарі дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, ось тут є мідії сорок шість гривень п'ятдесят копійок, сто сімдесят грам. Також морепродукти, коктейль шістдесят гривень дев'яносто копійок. Акція на кальмари п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок, сто вісімдесят грам. Е, також є крабові палички за ціною шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, ось тут також є риба, окунь гарячого копчення тридцять сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Цьому будемо завершувати свій огляд. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!